У квітні до загального фонду держбюджету надійшло майже 275 мільярдів гривень, а з початку року понад 856 мільярдів гривень із податків, зборів, акцизів та мит. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів України 6 травня. Попри всі труднощі повномасштабної війни, українська економіка продовжує поступове відновлення, підкреслив глава уряду та додав, що кожна зібрана всередині держави гривня йде на оборону нашої держави. За рахунок внутрішніх ресурсів ми платимо зарплати військовослужбовцям, купуємо озброєння, забезпечуємо армію амуніцією, харчуванням та ліками. Цього року витратимо 26% ВВП країни на оборонний та безпековий сектор. Таким чином, усі, хто сплачує податки, роблять внесок у нашу стійкість та наближають справедливий мир, наголосив Денис Шмигаль. За його словами, бюджетний дефіцит покривається за рахунок міжнародної підтримки партнерів та внутрішніх запозичень. Важливо, що вся потреба в зовнішньому фінансуванні на цей рік понад 39 мільярдів доларів, цілком забезпечена, повідомив прем'єр-міністр. Уряд ухвалив рішення про виділення понад 26 мільйонів гривень на закупівлю сучасних медичних автомобілів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів України 6 травня. Оновлення автопарку медиків означає оперативність реагування, що часто є ключовим для порятунку життя людини. Тому будемо і надалі приділяти увагу цьому питанню, наголосив він. Крім того, як зазначив Денис Шмигаль, розподілено 4,9 мільйонів гривень на субвенції громадам Дніпропетровщини для модернізації шкільних харчоблоків. Зазначені кошти надані в рамках підтримки Всесвітньої продовольчої програми ООН. Наразі 1,6 мільйонів учнів початкових класів харчуються безкоштовно. З вересня поширимо цю практику на всіх школярів у прифронтових областях, підкреслив прем'єр-міністр та додав, що уряд поступово розширюватиме ініціативу забезпечення дітей безкоштовним харчуванням. За 2 роки дії урядової програми «Є відновлення» нею скористалися майже 100 тисяч українських родин, отримавши кошти на відновлення пошкоджених домівок або придбання нового житла за житловими сертифікатами. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів 6 травня. Він підкреслив, що зазначена ініціатива є ефективним інструментом, який уже зараз дозволяє надавати людям компенсації за пошкоджене чи втрачене житло.
Допомога родинам на ремонт пошкодженого житла вже складає 9,8 мільярдів гривень. Держава дала можливість згенерувати 17,4 тисячі житлових сертифікатів на суму понад 25 мільярдів гривень. Також уже отримали майже тисячу заяв на виплати для будівництва нового житла на власній земельній ділянці, наголосив Денис Шмигаль. Він також підкреслив, що уряд постійно розширює програму «єВідновлення», додаючи нові опції. Також доступні компенсації для ВПО та можливість оплатити житловим сертифікатом перший внесок за іпотекою «єОселя». Участь у цій програмі, як зазначив прем'єр-міністр, надає ще один спосіб придбати власне житло на пільгових умовах, і вже 16,7 тисячі родин ним скористалися. Україна прагне стати повноправним членом Організації економічного співробітництва та розвитку, і вже сьогодні уряд за підтримки партнерів будує сучасну ефективну державу, втілюючи необхідні реформи. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час презентації ОЕСР, економічного огляду України та огляду з питань доброчесності та протидії корупції в Україні. В обговоренні взяли участь генеральний секретар Матіас Корман, урядовці, парламентарі та представники Офісу президента. Денис Шмигаль підкреслив, що зазначені документи стануть дорожньою картою для уряду, приватного і громадського сектору, а також для партнерів нашої держави. Економічний огляд фіксує поточний стан української економіки, виклики, з якими ми зіштовхуємося щодня, дає конкретні пропозиції для відбудови. Також знаковим для нас є огляд з питань доброчесності, адже економічне відновлення, зростання та процвітання можливі лише за умови ефективної роботи інституцій та викорінення корупції, зазначив прем'єр-міністр. За його словами, для досягнення цих цілей уряд зосереджується на роботі в п'яти ключових напрямках. Зокрема, антикорупційна інфраструктура та діджиталізація і дерегуляція. Економічний та антикорупційний ефект цифровізації з початку повномасштабної війни вже склав понад 66 мільярдів гривень. Відбувається масштабна дерегуляція. За час роботи уряду ми скасували до 2000 регуляторних інструментів у різних сферах. Ще частина процедур спрощена або цифровізована, зазначив Денис Шмигаль. Третій аспект антикорупційної політики – це приватизація та корпоратизація. Як підкреслив глава уряду, у планах на 2025 рік вдосконалення законодавства, процедур та формування наглядових рад. Прозорість державних закупівель – ще один напрям, над яким працює уряд. Прем'єр-міністр повідомив, що за рік сума укладених угод через систему електронних публічних закупівель Прозоро зросла майже в 5 разів, а обсяг конкурентних закупівель збільшився на 30%. В цілому за 4 роки Прозоро заощадила державному бюджету 11,4 мільярда гривень.
П'ятим пріоритетом є ефективна відбудова, що вже здійснюється за прозорими та послідовними механізмами. Денис Шмигаль зазначив, що відновлення України є глобальним викликом, який потребує спільних зусиль. Він висловив сподівання, що ОЕСР допомагатиме Україні у подоланні наслідків цієї руйнівної війни. Наша ключова мета – набути повноправного членства в ОЕСР, доєднатися до клубу розвинених держав, які формують понад 60% світового ВВП, продемонструвати, що в Україну можна і потрібно інвестувати, наголосив глава уряду. Своєю чергою генеральний секретар Матіас Корман відзначив стійкість та рішучість українського уряду працювати в складних обставинах. Він також висловив впевненість, що Україна, продовжуючи реформи, впроваджуючи найкращі міжнародні практики та посилюючи економічну стійкість, зможе забезпечити стабільний та процвітаючий розвиток.